Це надихаюча історія про те, як звичайна TIR автомийка стала успішною технологічною компанією міжнародного рівня TRAVIS Road Services. Раніше пошук та оплата хороших дорожніх сервісів були незручною та марудною справою. Наша новітня цифрова платформа зробила цей процес і легким, і швидким. За підтримки інноваційних партнерів, таких як Shell Ventures, ми прискорили наше європейське зростання, переконавшись, що водії можуть обслуговуватись в будь-якій точці Європи. Наша платформа робить процес пошуку, бронювання та оплати простим і швидким. Керувати особистим кабінетом зручно, підключивши його до паливної картки. Все зроблено для того, щоб власник автопарку мав більше контролю та не витрачав час на адміністрування. Як результат, зменшення витрат, зайвих пробігів та простоїв транспорту. Наша мережа об'єднує велику кількість дорожніх сервісів по всій Європі, обслуговуючи тисячі водіїв та розширюючи перелік професійних партнерів і послуг щодня. TRAVIS – новітні дорожні сервіси. Шукай, бронюй, плати. Всі деталі на yourtravis.com.